А можливо, вони його на замовлення міліції і вбили, щоб міліціянтам заволодіти його квартирою, чим вони і займаються, замість того, щоб забезпечити порядок та захист прав громадян. Миколюк ОГ переконана, що її син не причетний до вбивства Філатова, оскільки у нього для цього не було ніяких мотивів та підстав. Після 14 січня 2013 року, коли син останній раз був у квартирі Філатова, Філатов ГІ здоровий і цілком адекватний. 15 січня 2013 року сам особисто приходив до Миколюк у квартиру і останнє його особисто бачила, коли готувала. Крім того, його бачили у цей день і ще у наступні дні 17 та 18 січня 2013 року сусіди по будинку. Але ні слідчі, ні органи прокуратури на це не звертають уваги. Вказаних свідків не опитують. Тобто тут пошили сину вбивство. З приводу можливого вбивства Філатова ГІ громадянами Сірою ОМ, Гушеніним ВВ, Зейналовим АА та ще не встановленими особами кавказької національності, які з вечора 19 січня 2013 року перебували у квартирі Філатова ГІ. І їх там бачили сусіди та чули їх крики та оргії. А на ранок 20 січня 2013-го саме вони виявили труп Філатова. Миколюк ОГ з сином зверталися з заявою в порядку статті 214 КПК України до органів прокуратури міста Черкас та до Соснівського РВ УМС України, які ніхто не хоче розглядати, а всю відповідальність повісили на сина, який у квартирі Філатова після 14 січня 2013 року жодного разу не був. 26 січня 2013 року, незважаючи на те, що винуватості сина не доведено і немає жодних підстав вважати його причетним до вбивства Філатова, незважаючи на те, що син інвалід другої групи і постійно потребує сторонньої допомоги, його арештували і посадили до Черкаського СІЗО. Ми привертаємо увагу до того факту, що у кожного з рішень суддів, на підставі яких сина було арештовано, немає даних про те, що він інвалід другої групи. Ті документи, які Миколюк постійно надавала судам, викидалися із справи. Ну а у СІЗО сина постійно примушували взяти на себе вбивство Філатова, рекомендуючи косити під дурку. Через недовіру мій син 19 березня офіційно відмовився від того ж продажного, наданого міліціянтами чи прокурорами безкоштовного адвоката, який постійно лише сприяв слідчим у цій справі і у жодному разі не захищав його.
Ухвалою Соснівського районного суду вважаємо прийнято заднім числом 18 березня 2013 року. Сину незаконно, без його згоди та без особистої участі у судовому засіданні призначили судово-психіатричну експертизу. Про прийняте 18 березня 2013 року рішення сина не повідомили. І його насильно 21 березня 2013 року помістили на місяць до Київського центру судово-медичних експертиз. Незважаючи на постійні протести та незгоду, така експертиза все ж таки була проведена. І про її результати до цього часу не повідомляють. На законні вимоги акта судово-медичної експертизи не надають. Оскільки Миколюк продовжує оскаржувати протиправні дії співробітників Соснівського РВ УМВС України та продовжує відстоювати права дітей Гладун, її сина та її у червні 2013 року безпідставно та незаконно, не повідомивши чому, позбавили сина пенсії, а її соціальної допомоги на його догляд. Вироком Соснівського районного суду міста Черкаси від 20 листопада 2013 року, який ухвалою апеляційного суду Черкаської області від 4 березня 2014 року залишено без змін. А її сина ні за що засуджено до 8 років 9 місяців позбавлення волі. І ось що відбувається. Вона оскаржує на протязі 3 років незаконне побиття 19-24 листопада 2010 року сина співробітниками Соснівського РВ УМВС України. Її син став інвалідом другої групи. То по вказаному факту жодної законної реакції немає. І навпаки, за їхню наполегливість у відстоюванні прав дітей-сиріт Гладун та її з сином прав, їх знищують під корінь. Безпідставно постійно інкримінують різні злочини, яких ніхто з них не вчиняв. А тепер щодо факту фабрикації по відношенню до сина кримінальних справ. Цей факт особисто підтвердив сам Березенко, який на початку серпня 2014 року вночі прийшов до торгової точки, де працює продавцем Гладун Ніна Іванівна, Яким чином він дізнався про місце її роботи, ми не знаємо. Але Березенко почав відверто погрожувати Ніні і Миколюк Олександрі Григорівні. Почав цинічно хизуватися, заявляючи, як я урив того козла, це він про сина. Якщо твоя так звана мамочка не уйметься, то я і її урию, так їй і передай. Це сміття вважає себе за Бога, що може вирішувати наші долі в той час, коли кращі сини воюють на сході України. Хизуючи своєю владою над беззахисними людьми, замість того, щоб за наші кошти захищати нас від злочинів та забезпечувати наші права. На підставі вище викладеного, ми, громадяни України, члени громадської організації «Організований захист громадян», просимо, перше, прийняти дане колективне звернення до розгляду. Друге, відкрите провадження стосовно працівників Соснівського РВ УМС України в місті Черкаси, Березенка, Ходосовської, Доренко, Первак. Третє. Відсторонити від службових обов'язків та займаних посад працівників Соснівського РВ УМС України в Черкаській області Березенка, Ходосовської, Доренко, Первак. Четверте. Провести внутрішнє розслідування стосовно працівників Соснівського РВ УМС України в Черкаській області Березенко, Ходосовської, Доренко, Первак. Притягнути до дисциплінарної та кримінальної відповідальності вищевказаних працівників міліції. Шосте. Посприяти створенню спеціальної комісії за участю відповідних та компетентних державних органів по перевірці реального стану квартири 4 у будинку 183 по вулиці Хрещатик у місті Черкаси, відповідності її вимогам санітарних норм для проживання в ній людей. Сьоме. Перевірити викладені факти щодо ефективності, повноти та цільового використання бюджетних коштів, виділених рішенням виконкому Черкаської міської ради за номером 483 від 12 квітня 2011 року на капітальний ремонт квартири номер 4 у будинку 183 по вулиці Хрещатик в місті Черкаси. Перевірити законність продаж Іванову квартир номер 1, 2 у будинку номер 183 по вулиці Хрещатик міста Черкаси як нежитлових приміщень. Перевірити законність безоплатної приватизації ним земельної ділянки біля вказаного будинку та вжити заходи реагування для захисту прав на житло для дитини-сироти Гладун Ніни Іванівни. Восьме. Про прийняті вами міри повідомити громадську організацію «Організований захист громадян» установлений законом строк.
Ну от, ви всі почули, я оголосив колективне звернення, воно таке велике, тому що ви самі чули, які події відбувалися із Олександрою Григорівною. До речі, вона є тут, ось з нами стоїть, і ви чули, що да, ну, констатація фактів така, що деякий злочин з нерухомістю, там чути прокурори. Одні прокурори, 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 міліція, прокурори, знов міліція, знов прокурори. І так безкінечно. Ну це така, я вам скажу, це те, що ми проводимо зараз, громадська приймальня у нас відкрилася. Ще не до кінця вона там хоч і добудована, але люди йдуть до нас. І йдуть зі своїми проблемами і розповідають нам, і розказують про всі ті злочини і всі ті події, які вчиняли і вчиняються працівниками прокуратури, міліції, судів, як вони забирають квартири, як вони садять у тюрми, фабрикують кримінальні справи для того, щоб заволодіти майном громадян України. От така ситуація зараз в державі відбувається. Це відбувалося і відбувається зараз. Тому ми повинні з вами стояти разом і добиватися наших прав, тому що якщо ми будемо одинокі, вони нас просто знищать і розтопчуть. Розумієте? Тому всі, якщо вам відомі якісь такі факти, приходьте до нас, звертайтесь. Всі ми будемо складати колективні звернення і повідомляти засоби масової інформації, вищестоящі органи про те, що такі злочинці не мають права працювати в органах прокуратури і міліції. А зараз ми скажемо, що за бездіяльність, за ту злочинну бездіяльність, яку допускає обласна прокуратура, а саме обласний прокурор, тому що саме від нього залежить робота, яку будуть вчиняти його підлеглі. Саме він налагоджує роботу тут в обласній прокуратурі. Все від нього залежить. Якщо він скаже відкрити кримінальне провадження, значить відкриють. Якщо він скаже закрити його, значить його закриють. Тому що така система, такий устрій у нас в прокуратурах, у нас в державних органах влади. Все вирішує, там вони розказують про те, що там слідчий це, скажімо, процесуальна особа, там він... Це все брехня. Ми знаємо, хто тут всім керує. Керує тут всім процесом це прокурор області Шеремет.
А тому за такі злочинну бездіяльність, злочинне кришування злочинців у погонах, тих міліціянтів, які катують, вбивають людей, відбирають у них майно, вам ганьба! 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 І нешановний нами прокурор Черкаської області Шеремет, якщо ви не хочете працювати, то напишіть заяву за власним бажанням і йдіть геть. І уступіть місце тій людині, яка прийде сюди і буде працювати в відповідності до законів Конституції і законів України про прокуратуру. Буде розслідувати злочини, буде розслідувати і ваші злочини, і злочини ваших подільників, які тут з вами сидять по кабінетам, яких ви розсадили. Ганьба бандитам в погонах! Ганьба! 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 І не надійтесь на те, що ваші злочини залишаться безкарними і непоміченими нами. Ми про них все одно дізнаємося. Рано чи пізно громадськість дізнається про всі ті злочини, які ви вчиняли і вчиняєте зараз. Тому ми будемо до вас сюди приходити, а також будемо писати до Генеральної прокуратури. Також ми плануємо провести акцію протесту з вимогою про те, щоб генеральний прокурор, який зараз прийшов в Генеральну прокуратуру, припинив вашу злочинну бездіяльність. Ми будемо там, під Генеральною прокуратурою, проводити акцію протесту з вимогою звільнити вас із займаної посади. Тому що ми не будемо терпіти такого свавілля і бездіяльності, яку ви тут розвели. А тому тримайтеся.
Алло, я Вячеслав, иди сюда. Та тут 3 минуты осталось батареи.
Рубиновые части солнца зари рубят злые.